Вітаю, шановні! Сьогодні у нас на вулиці вже кінець січня. Залишилися гарбузи, які ми говоримо на кашу, солодкі. З них ми приготовимо цукати. Взяла 3 кг почищених гарбуз і кілограм цукру. Гарбузи я ріжу дольками в 1 см грубиною і складаю в гусятницю або в чугунок, в кого що є. Головне, щоб була посуда з грубим дном. І перескладаю цукром. Ось ви бачите, поклала шар і знову добре посипаю цукром. Посипаю цукром, гарбуза дасть сік, і він розтане. Зверху знову кладу гарбуз. Порізана дольками на 1 см, пересипала її шарами цукром і залишаю на 8 годин. Хай цукор розтане, гарбуза пустить сік. Потім будемо готувати наші цукати. За рецептом, я ще нагадаю, у мене 3 кг гарбуза і 1 кг цукру. Гарбуза, з якої ми готуємо цукати, постояла 12 годин. Пересипана цукром, цукор розтанув. Зараз поставила на вогонь, на маленькому вогні доводимо до кипіння. Коли закипить, проваримо всього 2 хвилини і знімемо з вогня, хай залишається схолодати. Легесенько кипить 2 хвилини, не більше, і відключаю, щоб не стала з неї каша, щоб гарбуза не переварилась. Відключаю і даю, хай вона схолоне до завтра. Цукати вже раз проварили, ставимо другий раз варити. Бачите, вона вже закипіла, от збоку бурлить. Відщитую 2 хвилини. Вона не повинна закипіти в ключ. Пройшло 2 хвилини, виключила і пересипаю гарбузу в друшляк. Виймаю легенько шумовкою і даю, хай вона затече. Сорти треба брати тверді. У мене, ви бачите, трошки вона вже Саме краще на цукати підходять солодкі сорта гарбуза. Сироп, в якому варилася гарбуза, ми ні в якому разі не викидаємо. Він дуже смачний, ароматний. З нього можна приготувати компот, брати для пропитки тортів. Ми її гарячою розклали на рушник, хай вона просихає. Пересохне з одної сторони, перевернемо увечері на другу. Один день гарбуза в мене полежала на рушнику, він увібрав вологу. Зараз переклала на деко і буду відправляти в духовку на самий маленький вогник сушити. Духовку чуть-чуть привідкрию, щоб відходила пара. Ось так залишаю, сушу по півгодинки кожний день. Такі вийшли у нас гарбузові цукати. Із 3 кг гарбуза вийшло 900 грам цукатів. Готуйте із задоволенням.